З ось таким неприємним розбиттям прийшов до нас iPhone 14 Pro Max. Дуже багато дрібної крихти, в деяких місцях навіть видно, як кілька шматків скла встромилися в поляризовану плівку. Такий дисплей свого роду виклик, який ми з честю приймаємо. Перевіряємо основні функції перед розбіркою, потім розбираємо та готуємо дисплейний модуль. Цього разу вирішили почати зрізання з верхньої сторони, щоб в разі, якщо все ж затягне шматок скла під струну, не протягнути його через всю поверхню матриці. Адже інженер при зрізанні скла не бачить, що саме він ріже, повністю спираючись на свої відчуття та досвід. Знімаємо залишки клею з матриці і потім перевіряємо результат своєї роботи. Найхвилюючий момент – перевірка після зрізання. І так, нам вдалося врятувати цю матрицю, а клієнту зекономити 13 тисяч гривень. Переклей зробили ідеально, без будь-яких слідів. Як бачите, ми можемо впоратись з будь-яким розбиттям. Збираємо все назад та відправляємо iPhone власнику.